Доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді, розпаковці та тестуванні налобний ліхтарик від торгівельної марки VIDEX, модель H нуль шістдесят шість A. Максимальна потужність дві тисячі люмен. У комплекті літіонна батарея вісімнадцять шістсот п'ятдесят формат на дві тисячі двісті міліампер годин. Є також у нас червоне світло. Ось його всі характеристики. Можна побачити, в якому режимі, скільки часу він буде працювати. Давайте подивимось. Ліхтар досить багатофункційний. Переходимо до розпаковки. Бачимо, є ось таке кріплення перехідник для кріплення на лоба. Кабель ю ес бі ей на Type-C для зарядки. Тут у нас іде гарантійний талон. До речі, гарантія на нього йде два роки. Ось так виглядає сам ліхтарик. Іде у нього також додаткове кріплення магнітне. Неодімовий магніт бачимо. І бачимо, є у нього перемикаються режими світіння. Всього чотири режими світіння, три вбудованих світловипромінювача, два білого кольору і один червоного кольору. Бачимо, також є ю ес бі Type-C порт зарядки. Він іде вологозахищений. Так, далі дивимось по комплектації, що у нас ще є. Бачимо, є ось такий ремень для кріплення на голову. І універсальне ще ось таке кріплення на лоба. Ага, ще не все. Ще додатково бу-, бачу комплектні прокладки для герметизації світильника самого. Так, бачимо, тут вже у нас стоїть кільце і тут у нас стоїть кільце. Вставляємо наш, нашу батарею і закручуємо отвір.
Так, давайте будемо зразу ж дивитися, що у нас, які режими у нього є. Зразу ж бачу червоний колір світіння, білий колір, ще один білий. І я так розумію, це максимальна яскравість в дві тисячі люмен. Ну, світить він дуже яскраво. Це топовий ліхтар налобний. Це у нас іде ширококутне освітлення. І це у нас більш спрямоване пошукове, пошукова пляма світлодіодна. Ось такий ліхтар. Бачимо неодимовий магніт. А, давайте його протестуємо з вимкненим освітленням. Так, вимикаю все освітлення. Бачимо, як у нас світить червоний світлодіод. Пошукова пляма. Ось така у нього йде доволі чітка. І гарний ореол загального освітлення. І це у нас іде ширококутне освітлення. Загальне. Ну і четвертий режим — це максимальна яскравість у дві тисячі люмен. Від максимальної яскравості у дві тисячі люмен він може пропрацювати одну годину тридцять хвилин. При яскравості в тисячу люмен він здатний пропрацювати одну годину сорок п'ять хвилин. А взагалі, якщо використовувати червоне світло, то він взагалі може пропрацювати п'ятдесят годин. Ще додатково хотів зважити даний ліхтар, щоб зрозуміти, скільки він важить. Так. Загальна вага його разом з акумулятором на дві тисячі двісті міліампер годин комплектним сто тридцять шість грамів. Ось такий ліхтар можна буде замовити у нас на сайті, посилання буде в опису до відео, а ми ще будемо проводити тестування на вулиці. Гарантія на нього йде два роки. А я все на той же самій локації, тільки тестую вже новий ліхтарик від торгівельної марки VIDEX. Це модель H нуль шістдесят шість, налобний ліхтар з максимальною яскравістю дві тисячі люмен. Зараз вже бачите, це білий промінь світла йде у нього. Ось так це все виглядає.
Сподіваюсь, вам видно. Це другий, друга пошукова. Пошукова пляма світлодіодна. Температура світла п'ять тисяч кельвінів. Ось так це все виглядає. Ось такий світлодіод ще. Це третій варіант світла з ширококутною світовою плямою. І максимальна потужність у дві тисячі люмен. Ось так виглядає дві тисячі люмен яскравості. Як ми бачимо, дуже широка світлова сцена. Ліхтар дійсно дуже потужний, дуже яскравий. Має гарантію два роки. Замовити такий ліхтар можна буде на нашому сайті.